Взяти дев'яносто тисяч баксів хабаря, а відбутися конфіскацією ста тисяч гривень у дохід держави. Якщо піти на угоду зі слідством і навіть мобілізуватися до Збройних сил України, можна отримати саме такий справедливий вирок суду. Гучні корупційні кейси часто нагадують спортивну риболовлю. Правоохоронці спіймали велику рибу, познімали і відпустили. Я журналістка Nikcenter Олеся Борейко. Сьогодні ми розповімо про останні найгучніші корупційні історії регіону і що з ними зараз. А ще про те, як за роки судового розгляду обіцяні тюремні строки для викритих на корупції чиновників перетворюються на штрафи чи навіть виправдальні вироки. Під час повномасштабної війни антикорупційні органи повідомили, що виявили ознаки незаконного збагачення двох відомих миколаївських декларантів. Одна із них – нардепка Ірина Кормишкіна. Слуга народу із Миколаєва, як вважають у НАБУ і САП, нібито могла незаконно збагатитися на більш ніж двадцять мільйонів гривень. В антикорупційних органах повідомили, начебто за ці кошти депутатка придбала будинок поблизу Одеси. Вищий антикорупційний суд відпустив Кормишкіну на поруки Віталія Кіма та Давида Арахамії, і зараз вона продовжує працювати у парламенті.
У нас нет другой задачи и нет другого желания, надо только работать и работать во благо нашего региона.
У грудні в судовому реєстрі з'явилася інформація про позов нардепки до такої собі Ніни Акальмас. Ірина Кормишкіна просить суд визнати недійсним заповіт, ймовірно, її батька, зареєстрований на початку дві тисячі двадцять другого року на ім'я Акальмас. А ще визнати дійсними два договори дарування від дві тисячі двадцять першого та двадцять другого років. Згідно з ними, ймовірно, батько нардепки подарував загалом дев'ятнадцять і сім мільйонів гривень готівкою іншій особі, ім'я якої приховано у судовій ухвалі. Можливо, саме цими документами нардепка збирається пояснити походження коштів, через які отримала підозру. Якщо Ірині Кормишкіній не вдасться підтвердити законність походження двадцяти мільйонів гривень, їй може загрожувати позбавлення волі від п'яти до десяти років. Очаків – місто, по якому щоденно гатять з артилерії чи ударних безпілотників. Як вважає Нацагентство з питань запобігання корупції, мер міста теж міг незаконно збагатитися на понад дванадцять мільйонів гривень. Під час війни, згідно з повідомленням НАЗК, Сергій Бичков разом із дружиною нібито стали власниками квартири в Іспанії. Крім того, посадовець начебто отримав від своєї матері подарунки готівкою, хоча жінка не мала відповідних офіційних доходів.
Должна быть вертикаль власти, которая обяжет всех находиться на одном уровне по уплате налогов. Это важно.
У НАЗК нам повідомили, що за цими фактами було відкрито кримінальне провадження, яке розслідує Головне управління Нацполіції Миколаївської області. Слідчі встановлюють обставини кримінального правопорушення, а Сергію Бичкову може загрожувати ув'язнення від п'яти до десяти років. Та чи завершаться ці свіжі справи про незаконне збагачення справедливими покараннями? Адже, як показує аналіз відомих корупційних кейсів, справи щодо миколаївських чиновників та депутатів або помирають у судах, або завершуються смішними штрафами.
От пам'ятаєте справу Миколи Романчука? Як гучно вона починалася у дві тисячі шістнадцятому році. Скоро їй виповниться вже десять років, а справедливого вироку в ній немає і досі.
Підземні сховища для валюти, золотих злив- зливків та прикрас, тунелі такого розміру, що в народі вже охрестили миколаївським метро, хатинки ціною в мільйони доларів. Усе це натрудив, прокопав і збудував тепер уже колишній перший заступник голови Миколаївської області Микола Романчук.
Тоді правоохоронці затримали Романчука нібито під час отримання хабаря. Як вважало слідство, він за попередньою змовою із групою осіб пропонував місцевій компанії Є Л К «Буд» вплинути на посадовців, щоб фірма отримала дозвіл на користування надрами для промислової розробки родовища вапняку. Йшлося про хабар у дев'яносто тисяч доларів.
Взагалі нічого не зрозумів. Чому? Я дам пояснення. І дайте мені хоч трошки зрозуміти, що я зробив. В першу чергу мені кажуть сто тисяч, дев'яносто тисяч, вісімдесят тисяч.
Те, що зараз вам оголосив суд, вам зрозуміло?
Не зрозуміло.
Сам Романчук свою провину не визнавав. У судових засіданнях він переконував, що справа була навмисно сфабрикована. Буцімто напередодні затримання до нього зверталися представники військової прокуратури із проханням надати їм дозвіл на незаконне використання земель на Шерлані. Чесний чиновник Романчук тоді, звісно ж, відмовив, адже це суперечило всім вимогам чинного законодавства. А незабаром військова прокуратура вже прийшла до нього із обшуками. Більше п'яти років ця справа ледве жевріла в суді. Невідомо, чи то звання Героя України, чи то суто позитивні характеристики з уже колишнього місця роботи Романчука вплинули на правоохоронців. Та зрештою кваліфікацію дій екс-чиновника пом'якшили настільки, що прокуратура замість позбавлення волі від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна в суді вимагала для екс-заступника голови О Д А штраф у півтори тисячі неоподатковуваних мінімумів. Дорозслідувалися.
То закон один для всех, независимо от ранга, звания, кумовства и так далее. Жестко и принципиально. Принципиально настолько, что вы убедились в этом в пятницу.
Та навіть такого покарання Романчуку не присудили. Гуманний центральний райсуд Миколаєва виправдав фігуранта чи не найгучнішої корупційної справи регіону, повернув йому заставу і арештоване майно. У Романчука видався хороший привід відкоркувати вісімнадцятирічний Чівас, з якого суд зняв арешт. За роки розгляду справи елітний віскі став ще старшим і ще дорожчим. Військова прокуратура з дві тисячі двадцять першого року оскаржує вирок. Хоча в апеляції погодились із ним, касаційний суд постановив розпочати новий розгляд справи Романчука. Вже у січні двадцять п'ятого року, судячи із реєстру, мають поновитися засідання в апеляційному суді.
Так званий колега Романчука по сумі хабаря – колишній керівник служби автомобільних доріг Миколаївщини Андрій Максименко. Його НАБУ затримало восени дві тисячі дев'ятнадцятого року під час нібито отримання дев'яноста тисяч доларів неправомірної вигоди. За місяць до того чиновнику начебто вже передали триста тисяч гривень першого траншу.
Я здесь пока вот такие времена. Как только я буду понимать, что э, м- кто-то может сделать лучше или кто-то может э, лучше, лучше прийти и работать, я разворачиваюсь и ухожу.
За версією слідства, він начебто вимагав від посадовця компанії-підрядника «Полтава Будцентр» хабар за оплату службою автодоріг фактично виконаного ремонту дороги. Напередодні затримання Максименка під час візиту на Миколаївщину президент Зеленський доручив йому зайнятися ремонтом понівечених доріг регіону. Грошей не вистачає, відповів тоді головний дорожник області. НАБУ вважало, що посадовець підбурював підрядника дати йому хабар. За це Максименко загрожувала від п'яти до десяти років позбавлення волі із можливою конфіскацією майна. Втім, як ви вже здогадалися, жодного суворого покарання миколаївський дорожник так і не отримав. Вже під час повномасштабної війни Вищий антикорупційний суд нарешті виніс вирок у справі Максименка. У травні двадцять другого року обвинувачений в корупції пішов на угоду зі слідством і визнав свою провину, хоча на перших судових засіданнях бурхливо доводив, що не винуватий.
Тому я нікуди не поїду, нікуди не поїду, а залишаюся тут і буду захищати своє прізвище і свою династію, яка у мене не маленька.
Суд врахував і тривалу співпрацю Максименка зі слідством, і факт перебування на його утриманні малолітньої дитини. А ще те, що він у дві тисячі двадцять другому році був мобілізований і проходить військову службу у Зе Се У. Зрештою, за отримання дев'яноста тисяч доларів хабаря Максименку присудили три роки іспитового строку і конфіскацію ста тисяч гривень у дохід держави. Натомість колишньому дорожнику ще й повернули понад мільйон гривень застави. Наша улюблена справа Соборної площі. Рекордна за розміром сума нібито розкрадених коштів, за тодішнім курсом мільйон доларів. У серпні двадцять першого року НАБУ та САП повідомили про підозру заступнику міського голови Олександра Сєнкевича Сергію Коренєву, а ще першому заступнику директора департаменту Ж К Г Олександру Брижатому та депутатці Одеської міськради Марині Лозовенко, яка керувала фірмою, що виконувала роботи з реконструкції Соборної площі. Крім них, у справі фігурують ще шестеро осіб, які брали участь, зокрема, у проєктуванні та виконанні робіт. Експертиза встановила численні завищення цін на матеріали, які використовував підрядник. Саму Соборну площу при цьому досі не ввели в експлуатацію.
Коли всі навколо кажуть про корупцію, то вона наче і є.
А чи я бачив її? Ні. Як в той пісні групи «П'ятниця», «Я сам не видел, но мне так сказали».
На початку дві тисячі двадцять другого року антикорупційні органи завершили розслідування справи. Вони дійшли висновку, що через корупційну схему Миколаїв втратив двадцять шість і вісім мільйонів гривень. А вже в двадцять третьому році дев'ять фігурантів отримали статус обвинувачених. Судові засідання у Вищому антикорупційному суді тривають досі. Учасникам схеми загрожує від семи до дванадцяти років та конфіскація майна. Що наразі з фігурантами справи? Сергій Коренєв залишається заступником міського голови, зустрічає у Миколаєві міжнародних донорів, які надають допомогу місту. А ще й відвідує міжнародні конференції із відбудови України. Коренєв продовжує отримувати чималі виплати з бюджету. За минулий рік він заробив більше восьмисот тисяч гривень, а на додачу отримує пенсію. Олександр Брижатий успішно працює заступником директора комунального підприємства «Миколаївські парки». Тільки за минулий рік, згідно з декларацією, він отримав від платників податків майже півмільйона гривень. Марина Лозовенко трудиться депутатом Одеської міської ради. Після завершення її фірмою реконструкції Соборної площі у депутатки з'явився новий будиночок на Одещині на сто дев'яносто квадратів та мотоцикл за півмільйона гривень. Великі риби, гучні затримання і велике – нічого. Саме так часто завершуються гучні корупційні справи у Миколаєві. Єдина надія на справу Соборної площі, яка ще може завершитися реальними посадками. Якщо, звісно, обвинувачені не підуть на угоду зі слідством, як Максименко, і не здадуть всіх, хто стояв за розтратою наших із вами коштів. Підписуйтесь на Nikcenter, щоб стежити за новими корупційними історіями Миколаєва. Ви також можете підтримати нашу команду за посиланням в описі цього відео. Бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України, які виборюють нашу незалежність.